Дорогі захисники і захисниці, вітаємо всіх вас із Днем Покрови, Днем українського козацтва, Днем захисників і захисниць України.
Ви захисники нації, наша надія, наша сила, наша гордість.
Ви справжні герої, сила ваших незламних сердець творить дива.
Нехай Мати Божа оберігає вас, а наша віра й підтримка додає вам сил. Повертайтеся живими й здоровими.
Дякуємо ЗСУ! Тільки вперед! До перемоги! Зі святом! Наші найкращі!